Г. Румунський півзахисник «Динамо» нульових.
Не знаю.
Тіберіу.
Е, Ні.
Очікування які твої, Влад?
Нормально все.
Дивився попередній випуск?
Звичайно.
І що скажеш? Важко, як думаєш?
Непогано. Думаю, так, але хлопці непогано виступили.
Перевіримо тепер тебе.
Да, я готувався.
Починаємо. На А. Команда, яка перебуває на останніх місцях турнірної таблиці.
Аутсайдер.
Б. Чемпіон цього сезону Бундесліги.
Байер.
В. Покарання за дві жовті картки.
Вилучення.
Г. Один із найтитулованіших клубів Туреччини.
Галатасарай.
Г. Румунський півзахисник «Динамо» нульових.
Не знаю.
Тіберіу.
Е, Ні.
Гіоане. Д. Ведення м'яча з метою обвести суперника.
Дриблінг.
Е. Норвезький півзахисник Арсеналу.
Пас.
Лондонського. Едегор. Є. По батькові Гончарука.
Євгенійович.
Ж. Найкращі клубні кольори.
Жовті.
З. Нагорода найкращому бомбардиру сезону в Європі.
Золота бутса.
І. Збірна чинні чемпіони Європи.
Італія.
Й. Твій колишній клуб.
Йонава.
Правильно. К. Ситуація, коли одна із команд відігрується, спершу поступаючись в рахунку. К.
Камбек.
Л. Англійський клуб, що грає на Енфілді.
Ліверпуль.
Правильно. М. Найзірковіший футболіст Інтер Майамі.
Мессі.
Н. Високий пас повітрям.
Високий пас повітря. Н. Навіс.
Правильно. О. Найтитулованіший клуб Греції.
О... Пас.
Олімпіакос. П. Колективний тиск на суперника під час володіння ним м'ячем.
Пресинг.
Р. Прізвище найвідомішого футбольного інсайдера.
Інсайдера. Ром. М-
Фабріціо?
Романа.
Правильно. С. Клуб, проти якого ти дебютував в У П Л. С.
Сталь.
Т. Екран, на якому висвічується рахунок матчу.
Екран. Телевізор.
Екран. На стадіоні.
Табло.
Правильно. У. Громадянство Марлоса.
Українець.
Ф. Вирішальний матч турніру.
Фінал.
Х. Твоя позиція на полі.
Хавбек.
С. Український чемпіон світу Ю двадцять, який нині грає за Грузію. С.
Цитаїшвілі.
Ч. Скільки разів Реал вигравав Лігу чемпіонів?
чотирнадцять.
Ш. Десятий номер Динамо.
Шапаренко.
Щ. Цим словом ще називають місце, сходинку команди у турнірній таблиці. Щ.
Ща. Пас.
Щабель. Ю. Один із улюбленців Віктора Скрипника.
Юр... Юрченко.
Я. Твій екс-партнер по Ф К Львів, захисник.
Якимець?
Правильно. Встигли? Залишилось ще майже пів хвилини. Що скажеш?
Непогано. Ну, деякі питання неочікувані були.
А яке питання найбільше тебе здивувало, можливо, чи сподобалось?
Ну, щабель. Так. Не, ну, ніколи б не сказав.
Ну і були питання, які взагалі не знав?
Ну, ось це не знав. А Одегара я знав і Олімпіакос.